Центр Черкас, Соборна площа. Тут на фасаді адмінбудівлі розташований один із найбільших годинників у місті. Щороку його стрілки переводить енергетик Олександр Щербатюк. Каже, хоч механізм і автоматизований, та контролювати його все ж потрібно.
Можна і вручну вибрати програму і з, з допомогою оцього пульта або вперед стрілки переводить, або назад.
За декілька днів прокидатися на роботу чи навчання доведеться на одну годину раніше. І хоч світловий день стане довший, та ранній підйом дається складно, розповідає студентка Анастасія.
Організм важко реагує на переміну часу, е, часте недосипання, погане самопочуття, і збивається весь режим дня, і пропадає настрій на будь-яку роботу.
У декреті постійний недосип, розповідає мама трирічної доньки пані Вікторія, оскільки в дитини свій графік, на переведення годинників не зважають.
Важче мамі встати, чим дитині. Вона прокидається о шостій ранку зараз, ну, пів сьомого максимум.
У пенсіонерів добові ритми свої, каже черкащанка Марія Савєлєва. Тож літній чи зимовий час без різниці.
Погода це впливає дуже, а годинник не дуже.
Переводити годинники почали у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Такий звичай запровадили для економії електроенергії та продовження світлового дня. За часів незалежності України перехід на літній та зимовий час декілька разів намагалися скасувати. Востаннє така спроба була у дві тисячі двадцять першому році. Тоді у березні Верховна Рада не змогла підтримати скасування переведення годинників. Законопроект відправили на повторне друге читання. Нині більшість годинників переходить на літній час автоматично. Власники механічних приладів мають налаштувати їх власноруч. Аби якомога комфортніше перелаштувати свій організм до нового графіка, сімейна лікарка Людмила Румянцева дає декілька порад.
Одна половина дійсно ділиться на те, що вони ніяк їх не відчувають, інша половина, особливо ті, якого в народі називають совами, вони погано на це реагують. Погіршення самопочуття, настрою, в них можуть коливатися цифри тиску. Щоб легше перенести цей період, то людині спершу потрібно лягати раніше спати, більше відчувати приємних емоцій. Якщо є можливість, то краще передати часу відпочинку, прогулянкам.
Каже, період адаптації триває близько одного чи двох тижнів. Далі зміна часу йде лише на користь. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.